У Центральному парку Вінниці біля фонтану «Водограй» відбулась акція рекрутингу від 35-ї окремої бригади морської піхоти.
Приїхали до Вінниці для того, щоб висвітлити свою бригаду, розповісти про те, що ми робили за цей час масового вторгнення до нашої держави. Та й хочемо запросити громадян добровільно, щоб ми могли добровільно вступити на захист країни. Пропонуємо ми всі професії, які в нас є. Це навіть розпочинаючи з стрільця, гранатометника, помічника гранатометника, водія, оператора БПЛА, заряджаючого БПЛА, діловода, бухгалтера, фахів дуже в Збройних сил багато. Але ми дивимося на ту чи іншу особу, як я ще раз повторююся, що вона може саме доцільно виконувати в бригаді. І можемо запропонувати будь-який фах, який він обере сам для себе.
Капітан Віталій Наконечний розповідає, що до захисту України охоче стають не тільки чоловіки, але й жінки.
Дуже багато, я сам не надіявся, що стільки жінок вступить до морської піхоти. І вони проходять витривалість ту, яка в морській піхоті, і ми залучаємо жінок. І саме на операторів БПЛА за цей період, що я вже знаходжуся в рекрутингу, я набрав близько 10 жінок. Тобто, ну, не саме на оператора БПЛА, з них було дві дівчини на оператора БПЛА, а то решта за іншими різними вакансіями.